Вже п'ятий рік поспіль управління освіти і науки, молоді та спорту організовує акцію під назвою «Гала-концерт учнівської художньої самодіяльності». Огляди проводяться кожного року до Дня Незалежності України. Цьогоріч вони присвячені 200-й річниці із дня народження Тараса Шевченка. Учасники із різних сіл та містечок області мали змогу показати свої творчі здібності та таланти.
Учнівська молодь з різних куточків Прикарпаття сьогодні в Івано-Франківській обласній філармонії презентувала свої співочі та танцювальні таланти. Відбір до участі в гала-концерті учнівської художньої самодіяльності тривав протягом року. Особливість цьогорічного концерту в тому, що в ньому взяли участь діти з особливими потребами. Про це розповіла начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Зінаїда Болюк.
На гала-концерт запросилися кращі колективи танцювальні, хорові, сольні номери, ансамблі. Є навіть фрагмент театральних вистав. Окрім того, вперше в цьому році на гала-концерті будуть представлені номери художні дітей з особливими потребами.
Учасники з Рогатинщини приїхали на гала-концерт не вперше, адже сильний склад колективу, зібраність та таланти юних танцюристів приносять їм призові місця, зазначила керівник хореографічного ансамблю «Опільчаночка» Лілія Горинь.
Ми вже неодноразово на заключному гала-концерті обласного огляду художньої самодіяльності. Фактично колектив уже вдруге представляє Рогатинський район, і це, я вважаю, дуже велично. Ми раді, що належним чином оцінили роботу мою як керівника і таланти моїх юних вихованців.
Ще один учасник концерту Микола Соловій з раннього дитинства займається музикою. Такі конкурси вважає потрібними і цікавими для молодих виконавців, де вони мають змогу розкрити себе.
І мені подобаються дуже такі різноманітні конкурси, тому що діти розкривають себе з інших сторін і мають змогу показати себе з кращої сторони.
За кулісами гала-концерту панував вир емоцій. Учасники хвилювались, раділи та сповна віддавались творчій атмосфері, яка панувала у залі та на сцені.
У мене хвилювання, звісно ж, були, але мені дуже сподобався виступ. Ми гарно виступили і, думаю, ті, що дивилися нас, ми їм сподобалося.
Емоції дуже прекрасні, красиві, дуже хочеться вже піти виступити на сцену і щоб побачити, як нас оцінять журі.
Гала-концерт учнівської художньої самодіяльності став для учасників та їх керівників чудовою можливістю показати публіці свої творчі напрацювання за рік. Саме ж нагородження найкращих відбудеться у серпні цього року.